Хобі. Ходять чутки, промовив Сенгстрем і закрутив головою, бажаючи переконатися, що крім нього і фармацевта у крихітній аптеці нікого не було. Фармацевт був схожий на гнома зі скрученою фігурою і зморщеним обличчям, вельми невизначеного віку. Йому могло бути від п'ятдесяти до ста років. Вони були самі, але Сенгстрем все одно стишив голос до шепоту, що у вас є отрута, яку неможливо виявити жодними засобами. Фармацевт кивнув. Він вийшов за прилавка, замкнув двері на ключ, повернувся назад і вказав на ледве помітний вхід до службового приміщення. «Я саме збирався випити чашку кави», – сказав він. «Ходімо, я пригощу вас». Сенгстрем пройшов за ним навколо прилавка і ввійшов до невеликої кімнати від підлоги до стелі, обставленої полицями з колбами та пляшками різних розмірів. Фармацевт увімкнув електрокавоварку, дістав дві чашки і запросив Сенгстрема до столу. Сам сів навпроти. «А тепер, – сказав він, – скажіть мені, кого ви хочете вбити і чому?» «Яке це має значення?» – буркнув Сенгстрем. «Хіба недостатньо того, що я плачу гроші?» Фармацевт перебив його, піднявши руку. «Для мене це має значення. Я маю бути певен, що ви заслуговуєте на те, що просите. Інакше...» Він знизав плечима. «Ну, гаразд», – Сенгстрем зітхнув. «Ви спитали, кого? Мою дружину. Що ж до чому?» І він почав розповідати довгу історію свого сімейного життя. Тим часом кава закипіла. Фармацевт вибачився і наповнив чашки. А Сенгстрем все ще продовжував говорити, повільно попиваючи ароматний напій. Нарешті він замовк. Фармацевт кивнув головою. «Так, зрідка я даю людям отруту, яку неможливо виявити, якщо вважаю, що вони на те заслуговують. Я не беру за це грошей. Я допоміг багатьом убивцям». «Прекрасно», – заявив Сенгстрем. «Прошу вас, дайте мені її швидше». Фармацевт усміхнувся. «Я вже дав вам її. До того часу, як закипіла кава, я вирішив, що ви цілком заслуговуєте на невелику дозу. Як я вже казав, ви отримали її безкоштовно, але протиотрута коштує грошей».
Сенгстрем зблід. Проте він заздалегідь підготувався. Ні, не до такого повороту справи, до шантажу чи обману, і, не вагаючись, витяг пістолет з кишені. Маленький фармацевт хихотнув. Ви не ризикнете. Хіба вдасться вам знайти протиотруту? Він махнув рукою на полиці серед тисяч колб і пляшок. А раптом, навпаки, візьмете більш швидкодіючу отруту. Звичайно, ви можете вирішити, що я вас обдурив, і ніякої отрути не існує. Що ж, у такому разі стріляйте. Відповідь ви дізнаєтесь години через три, коли вона почне діяти. Скільки коштує протиотрута? Хрипко спитав Сенгстрем. Ціна цілком виправдана – тисячу доларів. Зрештою, кожен має якось жити. І якщо моє хобі запобігати вбивствам, чому б мені на ньому не заробити? Як ви гадаєте? Сенгстрем пробурмотів щось невиразне, поклав пістолет поруч із собою на стіл, витяг гаманець. Можливо, після того, як отримає протиотруту, він ще використає той пістолет. Він відрахував тисячу доларів стодоларовими купюрами і поклав їх на стіл. Фармацевт спокійно сидів на стільці, не поспішаючи брати гроші. І ще дещо. Заради безпеки вашої дружини, та й моєї безпеки також, сказав він, ви зараз напишете листа, де розповісте про свій намір, сподіваюся, вже колишній, убити свою дружину. Потім вам доведеться почекати, поки я відправлю його своєму знайомому з відділу вбивств. Це стане гарантією безпеки як вашої дружини, так і моєї особисто. Щойно я опущу листа в ящик, ви отримаєте протиотруту. Ось ручка і папір. О, до речі, ще одне прохання, але я на ньому не наполягаю. Будь ласка, допоможіть поширити інформацію про мою невиявну отруту. Будь ласка. Хто знає, містере Сенгстрем, якщо у вас є вороги, життя, яке ви врятуєте, може виявитися вашим власним.